Про політику Трампа щодо України, про те, як Трамп, мовляв, зрадив Україну, розповіла у великому і такому викривальному інтерв'ю для The Atlantic експосолка Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона, зокрема, назвала адміністрацію Трампа загрозою майбутньому і пояснила, що пішла з посади, бо нова політика США тиснула на Україну, а не на Росію. Брінк додала, що щодня чула погрози звільнення і втратила можливість вільно давати дипломатичні рекомендації, оскільки її закликали не говорити ну, буквально нічого, начебто зайвого. Вона також розкритикувала хаос у зовнішній політиці, некомпетентних переговорників і позицію Сполучених Штатів як нейтрального медіатора. Дипломатка заявила, що вражена умовами мирних переговорів, які нагадували скоріше вішліст Путіна, так би мовити. Ну і теж вона наголосила на оборонному характері українських атак, зокрема щодо блискучої операції «Паутина», та заявила, що Росію треба зупиняти тільки так і, власне, тільки силою, зазначила в такому дуже критичному інтерв'ю до адміністрації Трампа колишня посолка США в Україні Бріджит Брінк. Я нагадаю, раніше вона залишила цю посаду якраз, як вона пояснює, через тиск з боку адміністрації Трампа. Ну, а е, також вона заявила про те, що від початку правління Трампа політика була спрямована на чинення тиску на жертву, на Україну, а не на агресора Росію. Тому, як каже Брінк, вона більше не могла сумні, сумлінно проводити політику адміністрації і вважала своїм обов'язком піти у відставку. До речі, раніше вона також заявила про те, що піде на вибори в Конгрес від Мічигану для того, аби протистояти Трампу. Вона також заявляла про те, що фактично присвятила своє життя захисту демократії, в боротьбі за свободу, саме тому протистояти Путіну. Саме тому, власне, Сполучені Штати так довго протистояли Путіну, і саме тому вона і виступила проти Трампа. Тепер, як вона зазначила, її основна місія і наступна місія – далі боротися за правильні речі, заявила Бріджит Брінк, фактично оголосивши про те, що братиме участь у виборах від штату Мічиган і буде там боротися із представниками Трампа. Я нагадаю, що сьомий округ Мічигану, він вважається конкурентним з невеликою перевагою республіканців, але його фактично можна віднести до так званого хиткого штату. На виборах до Конгресу у двадцять четвертому році Там переміг, власне, республіканець Том Барретт, демократа, представника демократичної партії, але, наприклад, роком раніше ситуація була протилежна. Тому фактично ось е, тепер там перемогу, принаймні позмагатися за перемогу може колишня пані посол Сполучених Штатів в Україні. Ну, до речі, щодо якраз майбутніх виборів і тих, хто може там протистояти Трампу, напередодні, зокрема вчора в ефірі ми з вами багато розмовляли якраз про третю політичну силу Ілона Маска і фактично те, наскільки він може бути, ну, скажімо так, серйозним супротивником для республіканської партії. Так от трамп тепер уже вимушений реагувати на заяву найбагатшої людини світу, мільярдера Ілона Маска про створення нової політичної сили. Трамп висміяв цю ідею, каже про те, про повний хаос. На його думку, такі проєкти ніколи не працювали і лише, знову ж таки, породжують хаос. Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, що йому, мовляв, сумно бачити, як Маск повністю, цитую, злетів із котушок. Він порівняв останні дії бізнесмена із залізничною катастрофою, що відбувається протягом останніх п'яти тижнів. Трамп наголосив, що в Сполучених Штатах система історично була двопартійною і поява третьої сили лише ускладнить політичну ситуацію. Єдина річ, для якої треті партії придатні, це створення повного і тотального хаосу, підкреслив Трамп. Також він відзначив успіхи, мовляв, республіканської партії та критикував демократів за втрату напрямку, зазначивши, що поява нової партії лише додасть плутанини. Ну, але партія Маска з'явилася після того, як він провів опитування, то щойно ви бачили його в своїй соцмережі X, де фактично запитав у користувачів, у своїх підписників, чи варто йому створити третю політичну партію. Дві третини проголосували так, після чого Маск якраз і оголосив про створення такої партії Америки. Ну і, зокрема, сталося фактично все це через суперечку і конфлікт Трампа і Маска через прийняття Конгресом і підписання американським президентом так званого великого прекрасного закону Трампа, податкового законопроекту, де передбачені суттєві пільги для американського бізнесу, що лише посилить державний борг Сполучених Штатів, але водночас не передбачені пільги, скажімо так, для зеленого сектору, ну і, вочевидь, субсидії не передбачені для компаній самого Ілона Маска, що так само є додатковою причиною з його боку для критики цього законопроекту.